Куда он вечно пропадает? О! Вот ты!
Добрий день, дорогі брати і сестри, Божа, Церква Божа, мир вам всім. Сьогодні особливий день. Ми святкуємо одинадцять років, як ми а, відкрили тут церкву Божу. Дякую всім, хто служить. Дякую всім, хто сюди сьогодні прийшов на це свято. Бог зібрав нас у одну велику духовну сім'ю. Амінь. одинадцять років служіння, молитви, чудес і Його присутності серед нас. Тож сьогодні не просто дата, це свідчення Божої вірності. Амінь. Перед усім хочемо привітати всіх прихожан, служителів, молодь, пасторів та усіх тих, хто активно бере участь у житті церкви. Ваші серця, ваша праця, ваша любов роблять нашу спільноту живою. Дякую вам за молитви, підтримку, активну участь у служінні. А зараз а, я попрошу групу порядка вам роздати подарунок, який підготовив наш пастор. Я прошу кожному роздайте подаруночок. Це не маленький, в кінці концерту буде ще один невеликий, але приємний подарунок. Тому кожному прошу роздайте групу порядка.
День народження у церкві, радість, світло і тепло. Бог з Ісусом, кожне серце знає щастя і торжество.
Дякую, дякую. А тепер трішки радості. Давайте розіграємо атмосферу. Повернись зараз до сусіда, усміхнись і скажи, ти виглядаєш благословенним. І ще заобра... заобразимо три емоції. Запам'ятовуємо. Радість у Господі, перше. Друге, подив від Божих чудес. І третє, вдячність. А тепер сама програма. Зараз виходить молодь. А тепер передаємо сцену нашим молодим учасникам, які приготували для нас драйвовий та енергетичний танець. Зустрічаємо їх гучними оплесками!
At break of day, in hope we rise, we speak your name, we lift our eyes, tune our hearts to your beat. Where we walk, there you be. With fire in our eyes, our lives alight.
Your love untamed is blazing out. The streets will glow forever bright. Your glory's breaking through the night. You will never fade away. Your love is here to stay by my side in my life, shining through me every day. You will never fade away. Your love is here to stay by my side in my life, shining through me every day. You wake within me, wake within me. You're in my heart forever. You wake within me, wake within me. You're in my heart forever. With fire in our eyes and lives alight, your love untamed is blazing out. The streets will glow forever bright. Your glory's breaking through the night. You will never fade away. Your love is here to stay by my side in my life, shining through me every day. You will never fade away. Your love is here to stay by my side in my life, shining through me every day. You wake within me, wake within me. You're in my heart forever. You wake within me, wake within me. You're in my heart forever. Forever, forever, forever in your love. Forever, forever, forever in your love. Forever, forever, forever in your love. Forever, forever, forever. We know that you will never fade away. Your love is here to stay by my side in my life, shining through me every day. You will never fade away. Your love is here to stay by my
Вау, дякую вам, наша молодь. А тепер, наші молоді служителі, дякую вам ще раз. Ви показали енергію та радість і силу Божої любові. А тепер на сцену виходять наші наймолодші та щирі серця. Вони підготували для нас танець, який наповнює радість та світло. Давайте підтримаємо їх теплими оплесками.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу Де в мирному небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Дякую вам, наші маленькі зірочки. Ви принесли нам світло та радість. А зараз повертаємось до нашої молоді, щоб ще раз показати енергію та силу Божої любові. Готуйтесь до яскравого виступу. Давайте поаплодуємо їм щиро гучними оплесками.
Think you can stop what we do? I doubt it. We've got the energy, we'll tell you all about it. I searched for my spark and I found it. Everybody in the crowd start bouncing. Think you can stop what we do? I doubt it. We got the energy, we tell you all about it. I searched for my spark and I found it. Everybody in the crowd start bouncing. Making bangers at a young age. My pen setting fire to the page. I will show you how to rock that stage. Listen to this in the car, you'll be getting road rage. Listen up, cause what we do every day is decent. Cabin crew on stop on top of every playlist. If we see a dream, you know we're gonna chase it. So get over any fear, you have to face it. That's my passion and I couldn't live without it. You can do it like we do it, don't doubt it. Any obstacle, we find a way around it. If you're proud of who you are and what you do, shout it. Think you can stop what we do? I doubt it. We've got the energy, we'll tell you all about it. I searched for my spark and I found it. Everybody in the crowd start bouncing. Think you can stop what we do? I doubt it. We got the energy, we'll tell you all about it. I searched for my spark and I found it. Everybody in the crowd start bouncing.
Cruising through my town, people be like, who are they? Moving to my music, yeah, that gets me through the day.
I create my own way, feeling super slay. I express my art, that's how I communicate.
In my imagination, never feeling out of place. Blast off like a rocket of the outer space.
Living large, reaching for the stars. Let them all know us kids are in charge.
Feeling awesome anytime I rap. Thoughts blossom when I'm on a track.
Bars top class, full of energy, no cap. Crew, no, no, rhyme islands on the map.
Think you can stop what we do? I doubt it. We got the energy, we tell you all about it. I searched for my spark and I found it. Everybody in the crowd start bouncing. Think you can stop what we do? I doubt it. We got the energy, we tell you all about it. I searched for my spark and I found it. Everybody in the crowd start bouncing.
Щиро дякуємо нашим молодим артистам за неймовірний виступ. Ви зарядили нас енергію і натхненням. І на завершення ми послухаємо ще один вірш, який підкреслює нашу вдячність та любов до церкви.
День народження у церкві. З днем народження, церква свята. Церква – дім, де Бог живе, де Дух Святий серця веде, де сльози, мов дощі ясня, весняні, а радощі, як дні ясняні. Тут Ісус нас єднає, тут добро перемагає зло. Хай тут хай світло Твоє сяє, а кожна душа до Бога пізнає. За кожне серце, що тут б'ється, за тих, хто любить, хто прощає. Нехай вогонь твій не згасає, а церква твоя процвітає.
Друзі, сьогодні ми побачили, що церква – це живий організм. А, є і сила, і ніжність, і молодь, і діти, і всі прихожани, які разом творять наше життя. одинадцять років – це не просто дата, це одинадцять років Божої благодаті, чудес і змін. І найкраще ще попереду. Тож давайте разом скажемо: з днем народження, Церква Христова! Хай наступний рік принесе ще більше спасенних душ, нових служителів, пісень і свідчень Божої слави. З одинадцятим річчям, дорога церква, хай Дух Святий веде нас далі від слави до слави. Амінь!